Коли я проанонсувала, що ми будемо читати «Отак загинув, загинув гуску», я побачила, що у моїй френд-стрічці ті, хто дивляться мене, і ті, хто а, керуються моїми якимись порадами або ініціативами з, з приводу того, щоб краще досліджувати своє, вже почали читати. Я, зокрема, побачила пост Горгони Бобровицької. Боже, яка це прекрасна вещь! Це п'єса Куліша «Отак загинув гуска». Кавалер П'єр Кирпатенко романтично налаштований, пропонує Охтисоньці усамітнитись, бо всі ходять і заважають. Кирпатенко. Охтисонька, люба, ходімо далі, туди, де ніхто крім нас не дихатиме, на той бік острова. Охтисонька, а як буде дощ або їсти захочеться? Треба запомнити цю фразу на той випадок, коли кудись звуть гулять, а в тебе такий добрий диван вдома і книжки. І ви знаєте, от я ще не відкривала, не відкривала п'єсу, але я вже зрозуміла, що мені подобається, мені подобається діалог, і я очікую, що Куліш своїм гумором мене не зрадить. І він не зрадив. Реально, були моменти, коли я просто реготала вголос. Причому цих моментів було несамовито багато. Я знаходилася одна в квартирі в цей момент, або одна в кімнаті. Я не за один присіст прочитала цю книгу. І е, нікого поруч з мене, поруч зі мною не було, але я просто, по-перше, реготала, по-друге, до сліз. Причому, що я реготала на все горло навіть від таких моментів, як вскочила шоста донька, повненька Онисонька, задихана. Мамонько, папонька, до нас Ївдонька йде. Няня, кажуть, зараз прийде. Хрещена бачила її, кажуть, біжи, Онисонько, додому і попередь, що йде. Ху, гуска, хух, спасибі за попередження, але вона, <laughs> здається, вже прийшла. А там до цього ну, вже шість чи сім сцен, де вони вже і пересралися одне з одним, і пересперечалися, і вже про совітів поговорили, багато чого поговорили. Коротше, оце от спасибі за попередження, але воно, здається, вже пройшла. Це настільки комічний момент, і він ще підкреслюється тим, що ця Охтисонька повертається до Ївги і така: а що ж ви так, як вам не соромно няню? Так скоро прийшла, що не дала мені попередити. Ну, тобто, насправді, всі діалоги, от просто ти читаєш ці діалоги, я навіть моментами читала їх для себе вголос, тому що настільки абсурдні, настільки якісь, я не знаю, ну, е, як Байдак каже, Росія украла у нас абсурд, от мені здається, що насправді абсурд а, е, завжди був специфікою комедій Миколи Куліша. Він, як ніхто, вмів сформулювати те, що люди зазвичай не вміють говорити вголос і ну, намагаються якось видати якимись більш квітчастими фразами для того, щоб не виглядати якось в очах інших. А тут всі персонажі говорять саме те, що найчастіше ми думаємо, і тому ефект комічності ще більше підкреслюється. Але е, я хочу сказати, що насправді, звичайно ж, варто почати з того, що цей Ця п'єса, вона вражає числом жінок, героїнь, яких на нас просто висипає, як з решета, Микола Куліш. І жінки тут не те, що в більшості, а в переважній більшості. Головні героїні, окрім матері сімейства і няні Ївги, це Устонька, Настонька, Пистонька, Христонька, Хростонька, Онисонька і Охтисонька. І головне, що я буду зачитувати весь час і звірятися з цим переліком, тому що, ну, там навіть батько не запам'ятав їх, але, ви знаєте, от кожен раз, коли про них говорять, і цих їх перераховують, або вони по колу одна за одною повторюють одну і ту ж саму думку. А це, а, насправді, якщо ми потім будемо ще розглядати детальніше роботи Алли Горської і бачимо, як вона використовує цю спіральну таку історію у тому, щоб побудувати біо, декорації сценічні, то я можу сказати, що насправді сама п'єса підказує оцю от спіралевідність, тому що воно все по колу, і по колу, і по колу, і по колу. І з одного боку автор нам показує трагедію, насправді це трагічна історія, але ми до цього дійдемо, трагедію того, як ламається життя, як ламається дійсність, як ламається рутина, до якої звик головний герой, і взагалі всі головні героїні, але для головного героя це, ну, найбільше потрясіння, і воно призводить до ем, незаперечно трагічних наслідків. З іншого боку, нам показують оцю всю циклічність того, що е, наскільки він звик до того, що все стабільно, що все повторюється, що все одне і те ж саме, і ці дочки одна по колу за одною повторюють одне і те ж саме. І е, на цьому контрасті ти насправді усвідомлюєш, наскільки страшна доля е, випала на, на долю <laughs> головного героя, якого нам показують комічним, якого нам показують, в принципі, в, в таких обставинах, що тобі здається, що найбільше він переймається взагалі колбасою, хоча це не так. І мені здається, що просто сам автор підкреслював комічність цього героя і показував його переживання, зокрема, в прив'язці до ковбаси тієї ж, але гадаю, це тому, що, по-перше, якщо ти будеш говорити прямолінійно, то не все можеш поставити, а по-друге, ну, ми ж маємо все-таки справу з комедією. І от ці дівчата, як по спіралі повторюються, і сам вступ, ти починаєш читати п'єсу, і ти зразу не розумієш, що відбувається, ти в якійсь кавомолці, я не знаю, чи в пральній машині тебе засунули, і тут Онисонька, Настонька, Устонька, Пистонька, Христонька, Хростонька, і вони отак от перед тобою отак от миготять. Ну, я вам зачитаю, якщо ви не відкривали п'єсу, то для того, щоб ви зрозуміли ці враження.
Чи живенькі ж ваші дочки, чи здоровенькі? Слава Богові! Устонька перша в домі, помічниця. Моя цесарочка, а Настонька як у хорі співає. Моя канарочка, а пистонька. Квіти з паперу навчилась робити, та які немов справжні, живі. Моя павочка, Христонька, гаптує, вишиває. Моя ж ластівочка, Хростонька. Оце ж двадцять третій пішов. Мені так подобається, да? Та гаптує, та вишиває, а цей двадцять третій пішов. Куріпочка, Онисонька, повненька, на театрах грається. Моє чаєнятко, охтисонька, якби ти знала, яка гарненька. Моє янголятко. Ну, одним словом, одна повненька, одна гарненька, одній двадцять третій пішов, одна гаптує, вишиває, одна квіти з паперу робить. І ти потрапляєш зразу в якийсь фейерверк, ти потрапляєш просто на якесь свято життя, де ті жіночі персонажі отак от прямо круговертю вертяться. Попри те, чоловічі персонажі теж помітні. І чому так багато жінок? Чому сім дочок? Я знайшла відповідь на це запитання у спогадах Антоніни Куліш, дружини і вдови Миколи Куліша, в якій вона в цих спогадах вона описує, що співпрацюючи з театром «Березіль», Микола почув скаргу на те, що в його п'єсах мало дієвих осіб жінок, а в театрі багато артисток, і кожна з них хотіла б зіграти у п'єсі Куліша. Тоді Микола написав п'єсу «Отак загинув гуска», а в цій комедії було одинадцять жіночих ролей. Ну, я не знаю, по-моєму, дев'ять, ну, якщо взяти основні, я не знаю, може, я, я щось, я, я вже не вишукувала, я вже не вишукувала, але мені так дев'ять, дев'ять жіночих ролей. Чому одинадцять? Ну, в спогадах могла помилитися. Артистки мусили бути задоволеними. На читанні п'єси Микола талановито віддавав відповідним тоном поодинокі репліки, і артисти визнавали, що в інтерпретації тих ролей ніхто йому не дорівняє. Гуску не дозволили до вистави, як Курбас не клопотався, Фалькевич, який в той час був головою реперткому, боявся дати дозвіл. Але таке число жіночих образів було, зокрема, відповіддю на прохання акторок театру Березолю, що, ну, насправді нам не вистачає. Ми всі хочемо, ми всі хочемо зіграти у Куліша, у Куліша прекрасно, а він нам не дає можливості себе зреалізувати. І насправді він таки дав, тому що всі ці персонажі так чи інакше себе якось дуже проявляють комічно, класно, яскраво, можна, можна себе у кожній ролі якось проявити. А Ольга Щербак пише: угу, тільки жодного персонажа язик не повертається назвати нормальним. Періодично важко визначитися, сміятися чи плакати. Ну, ви знаєте, насправді мені здається, що тут просто показано супер гіпертрофовану їхню форму того, як вони зацікавлені в чомусь і так далі. Автор, ну, намагається через їхнє повторювання, через те, що у них все одне й те ж, тільки підкреслити і додати комізму цій ситуації. Але насправді, якщо їх виняти поза цей контекст, е- І подивитися взагалі на персонажів, яких ми бачимо, ми бачимо сім сестер, які конкурують одна з одною, які кожна хоче перша вийти заміж, яка, які кожна любить батька. Ну, тобто, грубо кажучи, так, вони трошечки, трошечки абсурдні, але я не бачила в них якихось таких гігантсько жахливих речей. Насправді, якщо подивитися на стосунки братів і сестер, або сестер, або братів в сім'ях, то ви побачите такого типу конфлікти, і вони не роблять цих людей поганими людьми. Насправді, це просто життя в одній сім'ї. <laughs> От і все. Тому я б насправді так не висловлювалася. Це нормальні персонажі. Більше того, мені дуже подоба... мені дуже сподобалася головна матрона Секлета. Як вона зі своїм чоловіком розмовляє, як вона відстоює кордони, як вона з ним сперечається, як вона відстоює своє. Так вона теж комічна, так вона там теж ой, я сукню там забруднила, ой, я павука злякалася і так далі. Вона теж комічна, але у тих проявах, де вона показує свій характер, навіть у своїй сварці з Ївгою, вона кльова, мені сподобалась. Ну, насправді, мені ці всі персонажі, у мене вони, попри все, викликали симпатію, тому що вони, по-перше, дуже смішні. Їхні діалоги, діалоги дійсно викликали привід голосно і дзвінко верещати від того, що тобі весело. Ну і плюс у мене величезне співчуття до них було, тому що насправді, попри те, що цей спектакль, ця вистава, ця п'єса є комедійною, але насправді вона розповідає нам про жахіття сім'ї, всього лише однієї, і навіть оті жахіття, які її стосуються, вони подані досить комічно. Там і те дзеркало, яке розбилося, і крісло плюшеве, яке забрали, і те, що з кар'єрою у Саватія відбулося. А всі ці зміни показують оцей от злам, який уже незворотній, і їм далі жити в Совєтському Союзі. І тому для мене, з одного боку, це дуже смішні персонажі, а з іншого боку, мені за них страшно, тому що далі, наприкінці книжки, вони залишаються жити в Совєтському Союзі. Причому з абсолютно збожеволілим батьком, який буквально втрачає глузд, і у Куліша був ще гірший задум, але ми до цього моменту перейдемо трошки згодом. Так, це перша частина, але давайте ж до гротескності спектаклю. Розмислений, розгублений і справді сам не свій, мовчки пройшов він до столу і тяжко сів, тишею всіх, як мішком накривши. Як з домовини, голос до жінки подав. Скільки у нас всіх дочок? Секлета Семенівна, біду передчуваючи, промовчала.
Спитали, скільки дітей. Сім дочок, кажу. Перечислись. Перечислив. Шість вийшло. Секлета Семенівна. Ну як же, Сиваєчко, коли ж сім? Устенька, Настенька, Пистенька, Христенька, Хростенька, Онисенька, Охтисенька. Гуска, дивлячись в одну точку. Так я й почав. А вони мені, а доньки у вас дорослі? Дівчата? Цілі громадянки? А ви їх змалюєте, знижуєте, зменшуєте? Будь ласка, на повні ймення. Як ваших дочок повні наймення. Секлета Семенівна боязко. Устя, Настя, Пистя, Христя. Гуска скрикнув. Загину, а так своїх власних дочок не називав і не назову. Мужичок з них, кугуток, як хочете, не зроблю. Секретно подумав і почав. Устимія, Настасія, до жінки, от тепер далі ти кажи. Устимія, Настасія, Пистимія, хмуро поправляє, Євпистимія, Євпистимія, Євхристимія, Христинія, Христинія, Хрустинія, Євфросинія, Єхвросиніна. Та ми ніколи, Сивасико, так їх не називали. А тепер треба, бо од нас тепер, як я помітив, церковні наші імення хочуть одібрати, і всіх нас на роз і карлів хочуть обернути. Ті, треба берегти. Святиніс, Христиня, Єфросинія, а далі? Секлета Семенівна змокріла. Христинія, Єфросинія, Онисон, Он, Онисія, Онисинія, Онисія і Онисія. Гуска хмарно. Шість. А де сьома? Сьома. Де? А я ще раз нараху... перерахую вам. Устимія, Настасія, Писти... Євпистимія, Христинія, Єфросинія, Онисія. Шість. А де ж сьома? Взялась сердечна Секлета Семенівна пригадувати. Ївдя дівчата теж на пальцях рахують і не пригадують. І от гуска голосом ще значнішим. Отак і я пригадував. На пальцях рахував і не пригадав. Звернули увагу-с. Заждіть, кажу я зараз. Революція, кажуть, не можна ждати. Не баріте нас. Ну, я і зареєстрував шість. Аж повертаючись додому, аж біля церкви згадав Охтисонька. Це ж Теоктиста. Всі. Теоктиста, Теоктиста, Теоктиста. І тут починається насправді драма. Ну, по-перше, не зареєстрував Теоктисту, і вони всі онисенька, охтисенька, та-та-та. Гадаю, що тепер ждати на трус. Шепто, себто на обшук в домі. Будуть шукати Охтисоньку? Дурепо! Нащо вона їм? Шукатимуть те, що ми сховали одних, розумієш? Хоча постривай, можливо, і Охтисоньку теж небезпечно тепер на легальному стані держати. Побачать, неодмінно запитають, чому сім, а не шість, згідно з реєстрацією. Жах!
А все ти винувата. Сім штук навела, сім дівок у домі, пригадуй тепер їх, реєструй. Хіба ж я одна, Савасику, винний ти теж? Хай Бог посилає, казав. Я за сином гнався, дочковал, я сина хотів, знов завмер. І всі завмерли, придавлені такою подією. І не зрозуміло, яка подія. Чи придавлені тим, що насправді всі ці дочки не потрібні, хоча насправді я думаю, що потрібні. Чи тим, що Охтисенько не зареєстрував, чи тим, що прийдуть трусити і забирати все те, що вони поховали, а вони всі усвідомлюють, що прийдуть трусити і забирати їхнє майно нова власть.